Мій друг Лелека. Також не маленький твір, але дуже-дуже цікавий. І твір про природу, бо в нас тема все ще про природу. Так, хочу зробити більшу. Будь ласка, Мирослава, починай. Тільки, будь ласка, не спіши так, щоб діти розуміли, про що йдеться.
Ми з татом ловили рибу і варили при березі юшку.
При березі.
Березі чи березі?
Да, при березі, при березі.
А, при березі юшку. Трохи далі від берега струнко стояв у воді очерет. У казанку вже почало закипати. З пари й диму чулося тихе булькання. І тут до нас прийшов лелека з перебитим крилом. Невідомо, хто його скалічив. Хіба мало є на світі жорстоких людей, які вбивають птахів і звірів, бо ніяк не хочуть повірити, що то наші друзі. Лелека спинився за кілька кроків од нас і жадібно дивився на казанок. Він голодний, сказав тато. У відрі в нас не було. У відрі в нас було ще чимало риби. Я вибрав кілька найдрібніших і кинув лелеці. Він одним махом проковтнув кожну і знову
Зараз, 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 почекай, почекай, сонечко, почекай, зараз я.
дивився на казанок. Можна я ще йому дам?
Угу.
Запитав я. Звичайно, міг би й не питати. Лелека з'їв ще кілька рибинок, а потім підійшов ближче, і я побачив, що йому з рани сочиться кров.
Дякую, дякую. Добре. Мар'яна, продовжуй.
Правильно.
Щас, Вікочка, Мар'яна.
Я ступив до нього, але він одразу ж отстрибнув. Ось так налякали його злі люди. Він тепер не хотів нікому вірити. Доки ми їли юшку, лелека так і стояв на тому ж місці. Сторожко пас очима кожен наш рух. Я знову кинув йому риби. Цього разу він їв уже повільніше і зовсім спокійно дивився на мене. Мабуть, уже не чекав ніякої неприємної несподіванки.
Ніякої неприємної несподіванки. Так, правильно. Продовжує Віка.
Геометрі теж.
Зараз.
Майнкрафт ще якась гра.
Ми стали збиратися додому. "Ходімо з нами", сказав я лелеці, хоч зовсім не сподівався, що він погодиться на цю позицію. Але сталося диво.
Пропозицію.
Пропозицію. Але сталося диво. Лелека слухняно пішов за нами.
Так, дякую.
Він йшов,
Ілюша.
Він йшов за кілька кроків позаду.
Вікочка, читай, то я Ілюші зауваження зробила.
Спинялися ми, спинявся і він. Намагався втягнути голову в плечі і розгублено хитав довгим дзьобом, мов би казав: "Я вже вам зовсім вірю, але ще трохи сумніваюся". Ми рушали, рушав і він.
Так, добре.
Зайшли.
Продовжує Саша. Саша. Саша, ну вже я без слідкування дала тобі читати. Чого ти мовчиш?
Денисенко.
Еліна. Стояв тепер біля криниці. Сашко.
Ні, Сережа, не там ми читаємо зараз.
Знайшли до двору. Йшли
Читай, Еля. Читай, Еля.
Знайшли до двору.
Та не зайшли, зайшли.
Ой. Зайшли до двору і лишили хвіртку.
Хвіртку.
Хвіртку відчиненою. Лелека довго стояв у хвіртці і повільно водив очима то на вікна хати, то на повітку, то на...
Льох.
А що таке льох?
Льох. Льох – це підвал.
То на льох. Мабуть, йому хотілося.
Ні, мабуть.
Мабуть, воно ой, мабуть, йому хотілося зайти, але він усе ще вагався.
Вулицею прогула машина.
Прогула машина.
Прогула машина, і він ускочив до двору.
Так, повітка, почекай секундочку.
Стояв
Повітка, діти, це сарай. Ось бачите? Ось вона. Ось, оце повітка. Оце сарай. А льох – це підвал.
А це я.
Так, це як погріб. Оце льох.
Льох, я думав, це він просто льох полежати.
Так. Ні, льох – це ліг. Вулицею прогула машина, і він ускочив до двору. Сергій продовжує.
Стояв тепер біля криниці.
Прочитай правильно.
Стояв тепер біля криниці і не зважався
Зважувався.
зважувався рушити далі. Я обійшов лелеку і зачинив хвітку.
Хвіртку, каліточку, хвіртку.
Хвірт.
Угу.
Він стрепенувся, змахнув одним крилом, щоб утекти, але так і лишився на місці.
Угу.
Тільки голосний стогін вирвався з широкого вигубленого дзьоба.
Розтуленого дзьоба. Тільки голосний стогін вирвався з широко розтуленого дзьоба. Саша, продовжуй. Саша, це не математика, не українська мова. Продовжуй. Ось останнє речення.
Мельничук.
Сашу.
Несенко.
Мельничук.
Мельничук продовжує. Ну, я не зрозуміла. Мар'яна, ти продовжуєш чи ні?
Зараз. Лелека ще раз оглянувся на зачинену хвіртку й журно зітхнув. Не бійся нас, лагідно сказав я. Ми нічого поганого тобі не зробимо. Він з надією подивився мені в очі і, мабуть,
Правильно.
Побачив, що я кажу правду. Лелека вже не тікав, дався перебинтувати крило, терпів, хоч і постогнував, як заливали йодом рану. Жив у нашому дворі до самої осені. Вже й злітати почав на хату, на повітку. Ані трохи не боявся, коли я його гладив, брав їжу з рук. А коли повищали небеса
Повищали, повищали, зробилися високими. А коли повищали небеса, так,
і зацвіли пташиними зграями, він дедалі частіше дивився вгору, мов би когось там виглядав. Залишайся в нас назавжди, казав я йому. Ти ж бачиш, тобі тут добре. Але він заперечливо хитав довгим дзьобом. Я зрозумів, лелека від нас піде.
Піде. Так, продовжує Віка.
Якось над нашою хатою прилітав гурт лелек. Від них на землю падав незримний клекіт. Вони дивилися вниз, наче б теж когось виглядали. Мій лелека прощально глянув на мене, змахнув обома крильми
Крильми. Угу.
і важко здійнявся над хатою. Над садом, а далі ще вище.
Вище. Да, там помилка. Угу.
Ще вище. Він летів услід зіграє.
Зграї. Він летів услід зграї. Продовжує Мирослава.
Такі у них закони. Чи не дожене, бо ж крило йому ще болить? Взимку я навіть почав забувати лелеку, а навесні, радий, що почалося тепло, зовсім забув його. І раптом одного дня, коли все небо над селом засіялося пташиними голосами, з синьої високості впали на хату двоє лелек.
Високості.
Вони приязно заклекотали до мене. Я дивився на гостей і намагався впізнати. Може, один із них то мій друг? І здалося, що впізнав. Та й чому б це ні з цього Ні з сього, ні з того вони до нас прилетіли, адже в нашій хаті лелеки раніше не жили, а вони вже
Заходилися.
заходилися носити всяке галузя і мостити собі гніздо.
І мостити собі гніздо. Діти, чи сподобався вам цей твір?
Так. Дуже.
Так. А чим він кому сподобався?
Денисенко.
Ну, будь ласка, Денисенко.
Те, що тато з сином не кинули лелеку і не залишили його голодним, а дали йому поїсти і взяли з собою, забинтували крило.
Так. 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 А ще кому чим сподобалося? Віка, слухаю тебе.
Мені сподобалося, що вони вирішили не залишити лелеку, просто покормити і залишити, а взяли її додому.
Так, взяли його додому. А ще кому чим сподобалось?
І ще
Ще кому? Мирославочка, чим, ой, Мар'яночка, чим тобі сподобалося це оповідання? Яка саме частинка тобі сподобалась? Про що йшлося в тій частинці?
Ну, у кінці, коли хлопчик подумав, що а хто знає, може, один з них це мій друг. Мені
Так. Саша, там есть горчица на столе. Правильно, правильно. Ще кому? Еля, тобі чим сподобався? Сподобалася ця розповідь? Можеш сказати, що саме тобі в ній сподобалося?
Мені сподобалося, що вони не кинули лелеку.
Так, Сергійко, а тобі?
Мені сподобалося те ж саме, що і Вікі.
Вікі. Саша, а тобі чим сподобалось? Ти слухав, ти не читав, ти слухав? М?
Мені здається, він не слухав.
Не слухав, да. Так, а чим Ількові сподобалася ця розповідь, оповідання це?
Мені сподобався ну,
Добре, я поставлю тобі інше запитання.
сейчас.
Якими словами можна назвати цю розповідь? Яка ця розповідь?
А яка вона? М? Зла, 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 да, зла.
Зла. Зла.
Вона зла?
Да.
Вона зла, це розповідь, да.
Да.
Так.
Да. Ну нет, нет, не зла.
А, ну так скажи, яка?
Да, ні, не зла.
Добре.
Добра розповідь, добра. Так, вона добра, тому що життя перемагає смерть. Тобто міг би загинути цей лелека, але він вижив. А лелека, діти, це такий птах.
Це лелека міг загинути?
Так, звичайно, якби люди йому не допомогли, він би просто з голоду вмер, або хижаки б його з'їли. Бо навіть на лелек, діти, нападають інколи орли. І таке буває, хоча орел менший.
Або він би просто за кровотечі.
Ні, кровотечі не було б, воно якось би там криво зрослось те крило, але він би не зміг їсти, бо йому, щоб їсти, йому треба вміти ще й літати. А бачите, люди йому допомогли. Так, добре, мої любі. Значить, я вам пропоную вдома, особливо Сашкові, Сергійкові, Ілюшки, прочитати декілька разів, читайте потроху, не читайте все одразу, але навчіться читати словами. Ви мене чуєте?
Так.
Може навіть ви один раз прочитайте все, а той епізод, який вам сподобався більше за все, прочитайте декілька разів. І завтра ви зможете відповісти, прочитати цей красиво, цей кусочок, цей епізод, прочитати цілими словами, так, щоб було приємно вас слухати. Все, мої любі, урок ми на цьому закінчуємо. Швиденько він пройшов. Велика в нас сьогодні була велика розповідь, велике оповідання. Хочу вам сказати, що якщо комусь цікаво, ви вже знаєте, зараз, Вікулечка, одну хвилину, ви всі знаєте ось цей сайт Укрліб, бібліотека української літератури. І якщо я зараз зроблю поворот назад, то ми можемо побачити Михайло Шлабоспицький. Подивіться, скільки у нього творів. Подивіться,
Там був дельфін, той мальчик, якого ми читали.
може ви щось знайдете, може ви щось знайдете для себе і почитаєте. Вікулечка, що ти хотіла сказати?
Я хотіла показати кота мого, якого я на художці намалювала.
Так, добре, покажи, будь ласка, нам кота.
Я хочу
Зараз, зараз, чекай.
Їсти.
Який красивий, мости його на падледошку. Діти, і хочу ще раз вас закликати, будь ласка, на падледошечку докладайте своїх каченят. Я ось зробила, ось, і на падледошку його.
Я зробила, а мама мені говорить, що в тебе за каченя, в нього голова квадратна.
Ну, нічого страшного, це він такий і є. Нічого страшного. Що, Мар'яшечка, ти хочеш сказати?
Ось, в мене вийшло як вас. А мама говорить квадратна. Яка квадратніша?
Ні, правильно все ти зробила. Кажи, Мар'яша, що там у тебе? Де Мар'яша ділась?
Я зараз.
<laughs> Можна й те докласти, але каченят зробіть. Його не складно зробити, діти. Його там, я його зробила за 5 хвилин, того каченя, або й за 3. І примостила. І он може поділитись Мар'яна.
Я булку свою з прошлої перемени не доїв.
Прошлої, з минулої пер.
А ви
Що ти кажеш?
біленьке, ти біле, то мармеладка, а те, що з жовтим, то цукат.
Ага. Зрозуміло. Он, бачите, що Мар'яна нам показує? Ось так.
Оця жопа,
Так. Ілько, Ілько, не сунь брудні руки в рота.
оця жопа написала мені.
Так, не кажи погане слово, кажи, не кажи погане слово. Не кажи погане слово.
Оця жопка пушиста
Сергій.
Ну, так їй треба ту жопку вигулювати, розумієш?
мені на.
А вона ж не може сидіти постійно в хаті. Не вигуляли, значить.
Так вона хоче кожну секунду гуляти.
<laughs> А що ж ви думали? Вон, бачите, який у Віки тігр в вікно в екран входить. Добре, діти, все. Давайте за 15, ні, вже за 13.
Що? Вон твій. Він мені на пол написав.
Ну, так витри та і вимий, да і все. За 13 хвилинок зустрічаємося на... О, Віка, диви, яка краса, примостити.
Та в нас тряпок штук 20 було, і вони всі того кончилися в його посухах.
Ні, ну так вибачте, їх випрать, висушить на балконі, і знову можна витирати. Тільки потім мить же ж треба. Все, діти, до зустрічі на наступному уроці за 13 хвилин.
Та ми можемо вам не.
Посилання.
Скину, скину, скину посилання.
Пиріжок.